Вітаю вас, мої космічні! З вами астропсихолог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із 15 січня по 21. Тиждень нас чекає досить активний, сприятливих багато буде днів. Зараз розглянемо детальніше кожен з них. В понеділок, 15 січня, місяць буде в знаці Риб, буде діяти четверта місячна доба, а з 10 години 17 хвилин буде п'ята місячна доба. Як і в неділю, сприятливо в цей день проявляти благодійність та милосердя, сприятливий для людей творчих професій. Це день нових можливостей та перспектив. Також період планування кардинальних змін у своєму житті і ухвалення рішень, коли енергія місяця сприяє їх здійсненню. Сонце буде в аспекті з Нептуном, тож буде зростати творча активність, бажання проявити милосердя, допомогти іншим, також бажання знайти ту надію і певна перевірка на віру, що допоможе рухатися вперед. А сприятливий аспект між Сонцем та Ураном допоможуть вам проявити вашу креативність та оригінальність ідей. Зараз Марс перейшов в знак Козерогу, тож дії наші структуровані, обдумані, сплановані, і саме до четверга Марс буде в гармонійному аспекті до Сатурну, тож сприятливий період для того, щоб націлити свою енергію в продуктивне русло, коли дії можуть привести до тривалого вагомого результату. У вівторок, 16 січня, місяць переходить в знак Овен. На підсвідомому рівні ми будемо націлені на прояв лідерських якостей, на конкуренцію, а в дечому, можливо, на агресію та боротьбу. Із 10 години 31 хвилини буде шоста місячна доба, символом якої є журавель. В цей день у практичних справах людей супроводжує працьовитість та винахідливість. До суботи Марс як планета активності та ініціативи буде в гармонійному аспекті до Юпітеру, планети щастя та удачі. Тож це сприятлива енергія для прояву себе, для ініціативи, для самостійності, які допоможуть досягти успіху. І це також і підтримка від впливових людей, сприятливий час для навчання та подорожей. Як ви вже помітили, зараз Меркурій у з'єднанні із Марсом, планета мислення, з'єднується у земному знаці із планетою активності, тобто зростає наша сила переконання, де буде багато енергії для наших контактів, поїздок, сприятливий період для досягнення наших цілей. 17 січня місяць продовжує бути в знаці Овен, а із 10:45 буде сьома місячна доба. Символом дня є жезл, це хороший період для бізнесу, для договорів, пошуку нових партнерів. Проте цей період потрібно бути уважним, адже можливі обмани та шахрайства, тим більше, що зараз Венера, як планета взаємовідносин, в напруженому аспекті до Нептуну, який може вказувати на ці омани та ілюзії. Цей аспект можна пропрацювати через творчість та слідкувати за своїми витратами.
Може бути підвищена емоційність та романтичність, а також зростає натхнення. 18 січня місяць переходить в знак Телець. Із 10 години 4 хвилин і до 10 години 12 хвилин буде місяць без курсу, тож нових справ не починайте, завершити свої поточні. А з 11 години буде восьма місячна доба, символом якої є фенікс або вогонь. В цю добу реалізується накопичене за попередні 7 днів і добре підбивати підсумки та визначати напрямки подальшого розвитку. День сприятливий для дій, які несуть собі елементи самопожертви. Це період покаяння. Ми більше націлені на затишок, на турботу, на накопичення. Набирають сили гармонійні аспекти від Меркурію до Сатурну та Юпітеру. Мислення стає більш відкритим, новому, сприятливий час для переосмислення своїх цілей, планування, сприятливий період для реклами та переговорів. Також це період для того, щоб реалізувалися ваші плани. Ми більш реалістично дивимося на речі. Це сприятливий період для ділових поїздок, підписання угод і щоб навести порядок у своїх справах та планах. Період, коли місяць знаходиться в Тельці, сприятливий для збільшення власних доходів, для накопичення, починати якісь процеси довготривалої дії, купувати одяг, прикраси, переїзди також сприятливі, тим більше, що зростаючий місяць зараз, відкривати рахунки в банках. 19 січня місяць продовжує йти по знаку Тельця, настає дев'ята місячна доба, яка вважається досить критичною, адже йде зміна місячних фаз. Із 11 години і 17 хвилин починається енергія цієї доби. Символом її є кажан. Несприятливо в цей період починати нові справи та укладати великі угоди, а добре завершувати поточні справи і займатися спокійною буденною роботою. Можливий стан тривожності. 15, 16 і 17 січня були досить активними днями, тож головний акцент зробіть саме на ці дні, а вже в п'ятницю просто підведіть підсумки. На небі залишається дія від потужної конфігурації гармонійної між Марсом, Меркурієм, Сатурном та Юпітером. А ви ще раз придивіться свої плани на майбутнє, адже вихідні мають бути досить активними. 20 січня місяць переходить в знак Близнюки, це повітряний знак, знак спілкування, переписок, переїздів. Із 11 години і 39 хвилин вже настане 10-та місячна доба, символом якої є фонтан. Цей день сприятливий для укладання угод, для проведення торгових операцій, добре починати будівництво нового будинку, вирішувати конфлікти. Сприятливий період для благоустрою житла та для зміцнення стосунків із рідними. Я вітаю всіх водоліїв із настанням ваших днів народження, адже саме 20 січня о 16 годині і 8 хвилин сонце переходить в знак Водолію.
А в неділю, 21 січня, Плутон, як планета трансформації, переходить в знак Водолію о 4 годині і 36 хвилин. Детальне відео у мене є на каналі для кожного знаку зодіаку. Можете знайти цю інформацію в інфобоксі або ж в коментарях під цим відео. Цього дня буде точний аспект, коли Сонце буде в з'єднанні з Плутоном і буде народжуватися нова енергія. Це буде потужний імпульс, це зріст внутрішньої сили, здатність протистояти труднощам, сприятливий час для кардинальних змін у вашому житті і трансформації, позбавлення від старого і непотрібного. Це новий вектор у вашому житті. Зранку ще діє енергія 10-ї місячної доби, а з 12 години 8 хвилин починає діяти 11-та місячна доба, символом якої є вогняний меч. Один із найпотужніших енергетично днів місяця. В організмі прокидаються потужні сили. Все, що ви задумаєте в цей день, має бути доведено до логічного завершення. Взагалі весь тиждень продовжує діяти гармонійний аспект між Юпітером як планетою щастя та Сатурном як планети законів та відповідальності, тож це сприятлива можливість для соціального розвитку та розвитку професійної діяльності. Сприятливий період для стратегічного планування, коли ваші амбіції та плани на майбутнє можуть мати певну форму, тобто бути реалістичними, реалізуватися. І Плутон буде робити гармонійний аспект можливостей до Нептуну, тобто він допомагає цей аспект у гнучкій адаптації до трансформації, а вона із 21 січня буде дуже потужною, адже перед нами постануть ситуації кардинальних змін, кардинальних рішень у нашому житті. Бажаю вам чудового тижня і реалізації ваших планів. Сподобалось відео? Підписуйтеся і до наступних зустрічей в наступних відео.